Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка», і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та майбутні події. Пасьянс дає прогноз на найближчий час і збувається від кількох днів впродовж місяця. Отже, тема нашого ворожіння – події найближчого майбутнього. Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю ворожіння. У нас сьогодні буде два варіанти. Перший, другий. Оберіть свій варіант. А я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або білий камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Сонце, коромисло, люстерко чи дзеркальце, Грамота. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. І треба одразу відзначити, що у вас настає щаслива та світла смуга в вашому житті. Сонечко – це найкраща картка цього пасьянсу та найщасливіший знак, що передвіщає здійснення всіх ваших бажань. Тобто, щоб не задумали ви на цей пасьянс, знайте, що вас чекає успіх та здійснення вашого бажання або мрії, а ще й велика радість за цією карткою. Але у вас все ж таки будуть сумніви та коливання за карткою коромисло, бо для вас ситуація залишається невизначеною. Тому у вас можуть бути коливання або сумніви в прийнятті якогось рішення. Вас чекає нове знайомство за карткою люстерко. Причому нова людина, з якою ви зустрінетеся чи познайомитеся, може надалі стати вам дуже близькою людиною. Або на вас чекає знайомство навіть з цікавими особистостями, тобто з цікавою людиною. А ще й найближчим часом ви отримаєте важливого листа, інформацію або звістку за карткою грамота. І завдяки цієї інформації або новини, або звістки ви отримаєте відповідь на поставлене вами запитання. Тобто вам відкриється інформація, яка дасть вам відповідь на те питання, у якому ви, можливо, мали сумніви або коливання. А тепер ви отримаєте чітку відповідь на це запитання. Отакий пасьянс склався сьогодні для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант і синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось. Віночок, клубок, супутня картка, коромисло та розбите серце. Якір, підкова, грамота, місяць, двері. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. І перша картка, яка випала вам, має добрий знак. Це віночок, картка, яка втілює ваші надії, ваші мрії, а також вказує на новий шлях в житті або якусь новизну. Тобто, якщо ви на щось сподівались, надіялись або мріяли, то для вас відкриється нова можливість втілення вашої мрії або здійснення того, на що ви сподівалися та на що ви мали надію. Отже, вас чекає дорога за карткою клубок. Можливо, вам доведеться кудись поїхати. Клубок завжди передрікає поїздку, подорож. Тобто, попереду у вас якась поїздка, дорога. Із цього питання у вас є сумніви та коливання.
За супутньою карткою коромисло. Ще й ви дуже хвилюєтеся за дорогу та близьку вам людину, якої доведеться кудись поїхати. Або вам поїхати, і вас чекає розставання з цією близькою для вас людиною. І якраз ці хвилювання, ці сумніви та коливання пов'язані з невизначеністю, що вас чекає найближчим часом. Але дорога вам падає, поїздка чи подорож. Із-за невизначених обставин у вас присутні коливання, сумніви та хвилювання за близьку вам людину чи близьких людей. Але знайте, що вас буде супроводжувати удача, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – підкова. А підкова – це дуже щасливий знак, бо сама пані Фортуна буде із вами і посміхнеться вам у найближчий час. Тобто сподівайтесь на свою удачу, і все буде добре. У вас все стабілізується та все буде благополучно за карткою якір. Всі ваші справи будуть успішними і вирішаться благополучно. А ще ви отримаєте якогось важливого листа, повідомлення або звістку за карткою грамота, або гарну новину, яка дуже важлива для вас у цей час. Знайте, що всі ці події будуть відбуватися упродовж місяця за карткою місяць. Та вам доведеться звернутися до казенного будинку для вирішення якихось ділових або паперових справ. А якщо у вас була надія або мрія на зміни по роботі, то знайте, перед вами відкриються ще одні двері, з'явиться нова можливість зміни роботи або отримання дуже цікавої пропозиції. Знайте, що ваш візит до казенного будинку та вирішення всіх паперових або ділових справ буде успішним, бо поряд ми бачимо лише позитивні картки. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. І до нової зустрічі!